Вітаю, друзі! Сьогодні 30 січня 2025 року, і ми бачимо все більше ознак того, що Зеленський і компанія готуються дуже інтенсивно до майбутніх виборів президента і, ймовірно, парламентських виборів, і всіма незаконними засобами зачищають політичне поле від можливих конкурентів політичних України. Про що це свідчить? Ну от вчора, 29 січня 2025 року, міський голова Києва Віталій Кличко записав відеозвернення до Зеленського і попросив його як гаранта Конституції не допускати руйнування місцевого самоврядування. Тому що, стверджує Кличко, люди з вашого оточення займаються політичними інтригами, ці процеси стають критичними, у Києві відбувається спроба розбалансувати владу та знищити місцеве самоврядування. Новий начальник Київської міської військової адміністрації Ткаченко без військової освіти і досвіду блокує вирішення ключових господарських питань. Ну, тут цікаво те, що на що сподівається Кличко, якщо він звертається до Зеленського, який і є, на моє суб'єктивне внутрішнє переконання, замовником всіх цих процесів. Невже він вірить у те, що Зеленський, який саме зацікавлений у знищенні місцевого самоврядування, зокрема захопленні влади у Києві, буде належним чином реагувати на звернення Віталія Кличка? Звісно, що ні. До кого потрібно звертатися? Потрібно звертатися до міжнародної спільноти, до Європейської комісії, до європейських політиків і ігнорувати Зеленського як верховного головнокомандувача. Тому що, на моє внутрішнє суб'єктивне переконання, з 21 травня 2024 року він займає свою посаду незаконно, без будь-яких для цього правових підстав. І тому, якщо Кличко визнає Зеленського верховним головнокомандувачем, то, відповідно, він повинен розуміти, що ці процеси відбуваються саме з волі і за завданням на замовлення Володимира Олександровича. Сьогодні сталася ще одна подія на регламентному комітеті.
було проголосовано про позбавлення лідера Європейської солідарності Петра Порошенка права брати участь у засіданнях парламенту на певний час, схоже на 6 місяців. Як на мене, це теж дуже яскраве свідчення того, що влада готується до виборів інтенсивно і бачить в Петрі Порошенкові свого суттєвого важливого конкурента, який може завадити їй провести вибори за тим сценарієм, за яким вона запланувала, а швидше за все, що з огляду на методи, які використовує Зеленський і компанія, це будуть незаконні, неправові методи у спробі, щоб Зеленський переобрався на цю посаду і у такий спосіб уникнув кримінальної відповідальності за ті, на моє внутрішнє суб'єктивне переконання, злочини, які він вчинив до 24 лютого 2022 року, не готуючи Україну до вторгнення, тобто фактично виступив пособником Російської Федерації у вторгненні в Україну разом зі своєю командою, звісно. А після 24 лютого 2022 року, ймовірно, ухвалював дуже багато рішень, які фактично були саботажем оборони України, знижували її ефективність тощо, тощо. Тут, знову ж таки, Європейська солідарність волає про це в соціальних мережах, це добре, але з іншого боку, Європейська солідарність мовчить про зловживання ТЦК і СП, про зловживання, інші зловживання владою з боку Зеленської компанії. Тобто займають непослідовну політику, визнають, не публічно не проголошують той факт, що Зеленський з 21 травня 2024 року без будь-яких для цього правових підстав об'єктивних займає посаду президента України. Тобто, розумієте, тут не вдасться всидіти на двох стільцях. Якщо це є політична боротьба, а політична боротьба – це є боротьба за владу, політична боротьба проти Зеленського не означає боротьби проти України, тому що Зеленський – це не Україна. Україна – це народ, Україна – це Конституція, Україна – це органи державної влади, такі як Верховна Рада України, в якій, на жаль, зараз переважають слуги і ОПЗЖ, які ухвалюють рішення часто всупереч інтересам України. Але це не Україна, і тому захищати Конституцію означає захищати Україну. Так, я розумію політичні складнощі таких тез і для Кличка, і для Порошенка, але, вибачте, якщо ви хочете бути послідовними, то потрібно зайняти саме таку позицію. Тому політична боротьба стає гарячою, ну, верніше, політичні розправи стають інтенсивними.
Атмосфера стає гарячою політично в Україні. Будемо спостерігати, як будуть реагувати як внутрішні суб'єкти політичного процесу, так і наші західні партнери на ті зловживання, які ми бачимо з боку Зеленського і компанії.